Добрий день! Сьогодні я розповім вам про Щедрий вечір та свято Маланки. Вечір 13 січня називається Щедрий, звідси й назва обрядових пісень «Щедрівки». У таких піснях усе щедре: і побажання, і величання. Бідний господар у щедрівках не менше як пан, а то й ясен місяць, а такого коня, як у того господаря, немає й в короля. За повір'ям, такі перебільшення закликають у дім щастя, багатство і долю, тому й співають щедрівки величання окремо господареві, господині, хлопцеві, дівчині, всій родині з різними побажаннями. У давні язичницькі часи щедрівки починали співати на день весняного рівнодення, коли ластівки верталися з вирію. Про це співається і в пісні «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Зараз це найпопулярніша у світі щедрівка. Слова цієї пісні з'явилися ще в язичницькі часи, а музика лише на початку ХХ століття. Написав її український композитор Микола Леонтович. Також 13 січня це і свято преподібної Меланії. Тоді юнаки збиралися гуртом і організовували кумедну забаву. Вдягали якогось хлопця-жартівника у старі дрантя, спідницю, кожух та хустку, підмальовували йому лице білою глиною, брови сажею і йшли гуляти. Журавель – це найвищий парубок, він бив у бубон, ведмідь танцював, коза грала на скрипці, а цигани гадали. З жартами та сміхом ватага ходила по селу, а Маланка зустрічала щедрівників обіймами, намагаючись обмурзати сажею. Ці та інші традиції ви зможете дізнатися в нашій бібліотеці номер 133 відразу після локдауну. Дуже дякую. До побачення.